По молитві. Друже Чех.
Шановна громада, бойові бійці, тяжко говорити, емоції. Я дуже вдячний вам за те, що ви тут, за те, що пам'ятаєте Семена, батька. Ми будемо його пам'ятати постійно, поки буде битися наше серце. Земля йому пухом, царство йому небесне.
До положення квітів.
Друзі, увага! Сьогодні двадцять третє травня, День Героїв України. Ми сьогодні з вами присутні тут, в меморіальному сквері, де е, поховані, на жаль, представники, кра-, кращі з кращих представників української нації. Е, люди, котрі боролися на смерть, е, як на Майдані проти режиму внутрішньої окупації, так і на е, визвольно, національно-визвольній війні, яка триває зараз на Донбасі. От, е, друг, е, а також тут могили січових стрільців. Е, як згадував друг Чех, е, батю Семена, як ми, побратима нашого, так, котрі всі знають, котрі пам'ятають. Е, всі, хто його знає, пам'ятає, що ця людина е, дійсно справжній, правдивий націоналіст, людина ідеї і чину. Коли почався Майдан, він не сидів, склавши руки, він взяв перший е, на той час, скажімо так, е, зброю. Ну, пам'ятаємо на Майдані, яка була зброя, так? Е, і брав активну участь у подіях. Потім він е, після Майдану не сидів, склавши руки так само, коли почався е, Почалися бої на Донбасі за українську землю. От, він був завжди попереду боротьби. Всі, хто були в його е, тактичній групі, так, е, знають і пам'ятають його. Е, такі приклади борців є для нас, українців, для нас, українських націоналістів, дороговказом, куди нам рухатися, як нам рухатися, от, до нашої перемоги. Увага! Герою української нації, другу баті Семену, тричі слава! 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 Слава Україні! Героям слава! Дякую.